Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео до вашої уваги процес виробництва крохмалю. Рецепт сімейний, отже, слово надається найстаршому члену нашої родини.
Цей год багато картошки вродило. Має вона не товарний вид, така корява вся. І ми її вирішили переробити. Його треба замочити на деяке время, щоб оця грязь розкисла. Літо було дощове, картошка грязна. І її треба замочити так на часок, допустим. Грязь вона тоді лучше відстає. Первічна очистка. І буде вторична очистка. Де порізана картошка, де гнила. Такі міста обрізаються, тому що тут багато піска. Він може не вимитись. І попаде в крохмал.
Домиваємо картоплю і переходимо до її подрібнення.
Тобто корморезка переоборудована на терку. Вона виконує дві функції, як і корморезка, як і терка. Изменения які тут, или дополнения. Значить, з внутрішньої сторони прикручується такий самодільний диск з оцинковки. Гвоздями понабивав, получається тертушка. Прикручуємо його з середини. І виходить в нас терка. Вона працює як вручну. Ну, ми переоборудували на електричний привод. Картошки ми надіваємо такий мішок.
Ось перемололи 5 відер картошки.
Як перетерли картошку, приступаємо к промивки. Таким способом ми відділяємо м'якоть від крохмала.
І водою промиваємо. От таке. Води невелике кількість, бо надливати воду вже тоді не рекомендується, бо будемо тіряти крохмал. Щоб жмаки туди не попадали. Та вони то й одмиються. Ну, неудобство, да. Так його м'якоть. Цей процес довгий.
Це був перший спосіб промивки. І зараз покажемо ще інший, більш зручний спосіб промивання за допомогою пресу. Отриману подрібнену картоплю засипаємо в прес і вичавлюємо сік разом з крохмалем. Потім додаємо туди чисту воду до консистенції такої ж, як ми засипали перший раз. І знову добре його перемішуємо рукою і також видавлюємо пресом. І повторюємо цю процедуру 4-5 разів.
Як узнать, чи достаточно вимитий крохмаль? Узять в руку жмих картопляний і прижать. Якщо вода світла біжить, значить, крохмал вимитий хорошо. Якщо мутна ще вода, значить, ще треба промивати.
Після промивання всієї картоплі ці всі ємності із рідиною ми ставимо, щоб вони відстоялися на ніч або на 7-8 годин.
Після того, як відділили ми крохмаль від картошки путем промивки отжима, ночь простояла, получилась в відрі такого цвета, так сказать, жидкость. Сейчас надо аккуратненько, крохмал сів на низ, нам надо аккуратненько злить вот эту воду, щоб не піднявся, колотить нельзя, щоб не піднявся крохмал. Аккуратненько зливаємо.
От на дні наш крохмал. Заливаємо по-новому воду. Чисту. Розколачуємо. Перельємо в одне відро для економії тари. Так, продовжуємо. Ще трошки. І даємо йому время на отстой. Пускай отстаивается. Підходимо. Смотрим. Вода у нас чиста. Крохмаль на дні. Вода чиста, прозрачна. Зливаємо акуратненько воду. Не бояться, крохмаль не випаде, він плотний. Немножко вибило грязь. От він плотний, а так держиться, все тут нормально. Як його провірити, чи він достатньо промитий? На вид він должен бути білий. Слегка проводимо пальцем по дну. Він плотний, ніякої рихлості тут немає на поверхні. Якщо є рихлость, значить він недостатньо промитий. Ми заливаємо обратно, акуратно воду, чисту воду. Зараз не буду вже наливати, він вже достатньо чистий. Наливаємо трохи води і тильної сторони ладоні ми його так трохи збалтуємо. От эта грязь вся подимається наверх. От.
І ми молочного цвета вот эту жидкость переливаємо отдельно в відро. Ця вода, яка піднялася чуть-чуть, вона содержить ще крохмал. Ми його тоді отдельно промиваємо ще. Якщо там є, ми тернули і є нальот, ми його дополнительно можемо процідити. Це незначна частина. Ми можемо його процідити через этот сідилок. Тут можуть остатися такі примісі, там шкарлупи, або там, які проскочили через сито, або в даному случае у нас через тряпку. От. Ми от это все вибрасуємо, ще раз заливаємо воду, збалтуємо і даємо відстоятися. І получаємо от такий ми крохмал. Качественний. Ніяких більше тут примісей немає. Поверхность гладка, плотна. От і все. І вилажуємо його на тряпку. Тряпка должна бути чисто біла, наприклад, не цвітна, щоб не потягла там цвета, щоб не закрасився крохмал. Желательно хлопок, не хімія, гладка, не ворсиста, щоб не мог там крохмал запутатися. Я в данном случае пользуюсь ложкой. Нею удобно як вибирати, так і збалтувати, тому що крохмал плотний, і його нігтями, ну, достатньо проблемно підняти. Отак ми його змільчаємо і викладаємо на тряпочку. Тряпочка должна бути там перегорнута в несколько слоїв, щоб вона вибрала влагу з крохмала. Через время її можна поміняти, та що на суху, швидше висохне. За що чого происходит очистка крохмала? Крохмал сам тяжелеє от різних там примісей, скорлупи, там ще там що-то там попаде, може яка-то. Він сідає швидше. Мусор, так назвемо його, сідає зверху, тому що він легший. І оказується він на поверхності крохмала. І отаким способом промивки ми його убираємо. І одержимо от такий крохмал.
От ці грудки в процесі підсихання ми змільчаємо. Ну, ще в даному случаї він дуже сирий. А от у нас основний крохмал. Він уже достатньо білий, але він ще не сухий. Він ще не сухий. Його треба сушити ще, не знаю. Сушу на дворі, зависить від погоди. Ну, хороша буде погода, швидше висохне. Не можу сказати, коли він висохне. В даний случай температура понизилася, хмарно, моросить. Так що сохнуть буде він на дворі, звісно, время не можу сказати скільки. Досушить надо обязательно, потому що если ви зложите його в кучу в влажному виді, він у вас почорніє, так сказати, зацвіте. Ну, він нічим не відрізняється, що перший, що другий. Він буде весь білий, чистий. В даному случае я продемонстрував вам, як крохмал получить з нечищеної картошки. Естественно, і буває, її чистять. Ну, у мене велике кількість було, там, це ми одержали із 7 відер картошки. Нечищеної. Нечищеної. Нема времени мені її чистить, 7 відер начистить. Якщо картошка не ровна, або вона мелка, вам не нужна нічого кормити, там просто вибрасувати, з неї можна ще отримати крохмал. От. Мелку картошку чистить, або там вона неровна, це забере багато времени. Це велика розкош для мене. У мене времени нема, треба обирати огород, десь його дівати, щось продати, щось переробити. От. І от таким способом я получив крохмал. Що ще сказати вам? Що влияє на количество крохмала? В конце можу вам сказати. На количество крохмала влияє, мені так кажеться, сорт картошки, її зрілість. Картошка должна бути визріна, то есть, ну, зрілою картошка буде, не молода. Щоб як її определити, молода вона чи зріла, то вже ви самі, може, знаєте. Значить так. Чим менше ви її подрібните, тим більше получите крохмала, то, тим лучше він вимиється. Ну, промивка само собою. Промивку треба произвести правильно, щоб весь крохмаль по максимуму забрати із этих жмаків. Все. Удачі вам, трудіться і будьте з крохмалем.